Всім привіт! Це серія із відео Glow Up, і сьогодні у нас вже другий день. І сьогодні я хочу розповісти про те, як на шляху до нової реальності не свалитися назад у відчуття апатії, у відчуття, що а, світ несправедливий і таке інше. Я хочу вам сказати, що з вами все добре, все відбувається так, як повинно відбуватись. А, десь етап чистки, десь етап очищення і переходу. І найголовніше в цей момент – це довіряти. От просто закривати, заплющувати очі, довіряти, знати, що з тобою відбувається все ідеально так, як повинно бути. Зараз я скажу про етапи, які ви будете проходити і які ви зараз, можливо, вже проходите, що наступним буде етапом, і вам буде легше в цьому всьому орієнтуватися і знати, що робити в який етап, що з вами зараз відбувається, і таким чином а, йти з впевненістю і з розумінням, і з знанням, а що зі мною зараз відбувається, чому зараз так. І так, перший етап, який вас зустріне, або, можливо, вже зустрів, це момент гіперконтролю, це момент, коли немає ще довіри і є відчуття, що так, мені потрібно це вивести, мені потрібно зараз акумулювати всі сили, зібратись, і я один на один там з проблемою, і мені зараз потрібно боротись. Це рівень, я його називаю закрите серце. Це коли ти ще не довіряєш, не розумієш, що з тобою відбувається, і по звичці тобі здається, що так, мені потрібно зараз боротись з цим життям. На цьому першому рівні ти живеш не із душі, не із серця, а із голови, із логіки. Коли потрібно все тримати під контролем, а інакше страх, інакше здається, що все валиться. І ось це все валиться дуже тригерить і дуже страшно в цей момент. На цьому рівні стан такий, дуже багато тривожності, перфекціонізм і вигорання. Тобто це момент, коли ти або зробиш крок вперед, якісний крок вперед, або залишишся в цьому стані боротьби, боротися проти життя. І важливо розуміти, що це не ти робиш щось не так, а це життя ламає старі схеми, які більше не підходять твоїй душі, або період вже закінчився і потрібно далі йти, або ти якийсь проміжок часу собі брехав, не йшов від серця, обирав щось не своє, і ти просто перерос, тобі потрібно від цього відмовитись. Тобто це природній класний етап, який спочатку виглядає як щось дуже страшне, тому що старі опори, вони ніби зникли і нічого не працює. Ключ, як прожити цей етап, це розслабитись і довіритись. Це знаєте, коли а, я коли жила на Балі, в океані буває дуже сильна течія. І ось найголовніше в цій течії – це не почати Сопротивлятись цьому, боротись з цією течією. Тобто потрібно навпаки розслабити тіло, а не гребсти проти течії. І ось цей момент, він найстрашніший, тому що ти такий, як я можу розслабитись? Мені потрібно все контролювати, мені потрібно там переробити це, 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 все ламається, більше не працює. А, навпаки, вмикається контроль. І ось згадуйте цю алегорію з течією. Ні, розслабся, світ знає, що з тобою відбувається, це все по плану відбувається. І якщо ти здаєшся першому рівні, ти плавно переходиш на другий рівень трансформації, і тобі, відповідно, стає легше. Другий рівень, я це називаю серце, яке відкривається новому досвіду і яке проживає. Ось тут ключове: я не тікаю, а я проживаю все, що мені дає життя зараз. Дивіться, перехід з першого рівня на другий може бути або свідомим, коли ти такий, окей, я розслабляюсь, тому що потрібно зараз розслабитись і довіритись. Або коли людина вже дуже втомилась, вона просто в якийсь момент здається така, окей, будь-що буде, я не знаю більше, що робити. І ось тут потрібно зрозуміти, що в цілому це життя того і хоче, щоб ти вже втомився і перестав барахтатись. Немає в цьому сенсу взагалі ніякого. Тому ти або можеш свідомо перейти відразу до другого рівня, таким чином ти не втомишся сильно на першому рівні, тому що життю не потрібно буде тебе виснажувати, щоб ти здався. А ти свідомо в це йдеш, ти свідомо здаєшся життю, тому що ти довіряєш, тому що ти знаєш, що зараз відбувається перехідний етап. І ось на другому етапі, чому взагалі страшно перейти на цей другий етап, коли ти дозволяєш цьому бути, ти дозволяєш відчувати те, що з тобою проходить, тому що це момент, коли твоя броня спадає, ти більше не можеш триматись, і ти зустрічаєшся з тим, з чим ти повинен зустрітись. Сльози, страх, злість, біль. Це може бути дуже сильний сором, це може бути відчуття одиночества, або що я невдаха, я не впорався, все не так. Ми тому і застрягаємо на першому рівні, тому що ми боїмося зустрітися з цією, з цими почуттями, що стоїть за тим, що в мене не вдалося щось. В них є сила. Дати цим емоціям звучати, там, піти у ліс, прокричатись – це не жарт, це дійсно те, як проживаються емоції. Також молитва через сльози, багато спілкуватись з Богом. Там, якщо вам легше в церкві, ходіть в церкву. Знайдіть те, де твоя душа і твоє серце відкривається і перестає бути сильним, перестає сопротивлятись, перестає храбритися і брехати собі. Тут ключове в цей момент, щоб не скотитись назад на перший рівень, а йти далі по рівням трансформації, це повторювати собі: я не слабка, я жива. Інакше оцей страх, Це відчуття, що щось не вдається, воно знову откатить вас назад на перший рівень. І ось третій рівень – це там, де вже починається магія, і тобі дійсно стає легше. І легше стає після того, як ти прожив емоції. На цьому етапі що відбувається? Відбувається процес того, що біль згорає, народжується сила, приходить ясність, дуже багато ніштяків приходить. І тобі не потрібно триматись, тобі не потрібно бути сильною, тобі не потрібно боротися з життям і показувати зуби, типу, ой, я така сильна, мене нічого не зламає. Не говори так. Не говори так. Дозволь собі бути слабкою, дозволь світу про тебе попіклуватись, дозволь собі бути улюбленою донечкою Бога. Четвертий рівень – прозоре серце. Тут ти перестаєш ділити емоції на погані і хороші, просто дозволяєш їм бути, собі бути. Ти починаєш резонувати з вібрацією, тому що ти стаєш на цьому етапі чистим провідником. Чистим провідником будь-яких емоцій. Прийшла злість – пропустила, прийшла, прийшов сум – пропустила, прийшла радість – пропустила. Ти стаєш чистим провідником, і на цьому етапі в тебе починають збуватись твої мрії, твоє серце стає прозорим. В цей момент які практики потрібно робити? Перше – це спостерігати. Спостерігати, як розгортається простір. Будуть приходити люди нові, знайомства класні, які ти навіть не очікував. Життя тебе візьме, підхопить. Тому на цьому етапі одна з практик – це спостерігати, що відбувається з простором, дивитись, що підносить, що хоче сказати простір. Можливо, буде багато можливостей про там, роботу. І зараз такий етап, що потрібно, наприклад, із побачень поставити фокус на роботу. І такий зараз етап. Можливо, навпаки, буде етап зцілення твого серця. По-різному. Але в цей момент життя відкриє свій замисел. Також до практики я б тут віднесла практики на відкрите серце, молитви, практики на проживання там, кращого життя, самопрограмування і таке інше. Тут більше практики вже про натхнення і про створення. Коли ти прозорий, то ти, тебе світ відчуває. І тоді твоє серце стає провідником у створенні матерії. Наступний рівень, п'ятий, серце – це храм. Тут вже я не шукаю відповіді, а я сама є відповіді. Я сама є джерелом. І ви це відчуєте, коли ваша енергія, вона сяє, і вам просто із собою бути ну кайфово. Вже не хочеться тікати, вже не хочеться забруднювати свою енергію, свій простір якимись людьми не дуже. Ваше поле вже не пропускає інших людей, і вам не кайфово з людьми, котрі якісь такі забруднені, знаєте, на низьких вібраціях, там, типу, постійно заздрять, постійно там скаржиться на життя, вам вже буде неприкольно. І от на цьому етапі дуже класно бути відкритим до зустрічей, до знайомств з чоловіками, тому що на цьому етапі ти, твоє поле притягує якісних людей. Ти буквально магніт, тобі відкривається дуже багато можливостей, гроші, все приходить до тебе легко. І тут ключове зрозуміти, що я є прояв Бога в матерії. Угу. Життя себе живе, як, як сказати, знаєте, зараз новий сезон, новий дроп, <laughs> тому це нормально, нормально, якщо відбуваються якісь перехідні етапи, або там компанія змінюється, або як, якийсь там проблемка вирісовується. Це все нормально, це просто зміна сезонів. Як зміняється сезон зима на весну, так і так само і в житті є зміни сезону. І до них не потрібно катастрофічно ставитися. Ось ця катастрофізація, що ой, рушиться і що мені робити, нічого не робити, дати цьому сезону змінитися. Коли ось такий трансформаційний, турбулентний період трапляється, він трапляється ще й для того, щоб ти очистився від всього, що тобі не служить, від всього, що ти обирав на автопілоті, і воно якось працювало, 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 ти розумів, що щось не так, але типу, ну, окей. А в якийсь момент просто немає вже можливості брехати і відвертатись від цього. Коли ти починаєш діяти разом з Богом, енергія прийде, знання прийде. Ти прокинешся і такий: о, сьогодні я зроблю це, те, те, те. Все приходить, якщо ти запрошуєш Бога до свого життя, якщо ти запитуєш простору, а що, а як, а я хочу це, а в мене не виходить. Розмовляйте з простором, як із люблячим батьком. Говоріть про те, що у вас щось не виходить. Запитуйте про допомогу, і у вас все буде дуже класно. Дякую велике за перегляд, гарного дня і класного життя!